Ну що, ми прийшли на Farcaster Meetup від ethereumukraine. Сьогодні, я сподіваюся, ми дізнаємось, для чого взагалі існує Farcaster, куди він буде рухатись, як він буде розвиватися, і головне, чи отримуємо ми дроп з Farcaster взагалі. Суботній вечір, ТРЦ Гулівер, і замість того, щоб чилити вдома, купа людей прийшла говорити про web-3 та Farcaster. Я познайомився з крутими людьми і навіть встиг взяти кілька інтерв'ю.
Ми проводимо спеціальні семінари для правоохоронців і для фінансового моніторингу, для фінансового комплаєнсу банків.
Ого.
Це важливо, щоб наші правоохоронці були на рівні.
Самий відомий, самий розповсюджений якийсь проект на ICP.
Давайте про український проект. 3D Museum – це VR-платформа по трипіллю. То вони трипілля оцифрували, додали віртуальну реальність і поклали в ICP. І воно працює.
Останнє питання до вас. Ефіріум чи ICP?
Ну, біткоін, звісно.
Біткоін? Я поняв. Ну, головне, щоб не Трампкоін. Все, дякую. Спікери теж не підкачали. Один розповідав про web-3, інший про Farcaster. І знаєте що? Можливо, це шанс нарешті втекти з Твіттера, де охоплення вже нижче, ніж курс мемкоїнів.
Це рішення провести такий мітап, направлене на юзерів, щоб розказати їм, а як це працює, а як це.
До самих важливих питань. Перше, якби ти був альткоїном, який альткоін це був би?
Ефіріум.
Який prediction по ціні ефіра на поточний рік? Скільки буде максимальна і мінімальна ціна ефіра?
Ефіріум це стейблкоін, такі жарти ж є. Мені взагалі не цікава ціна.
Ну, яку сумку ефіра тримаєш?
Звісно.
Ну, так, не цікава ціна, тоді це все ж таки трошечки.
Ну, я просто believer, я не для того, щоб це продати потім умовно.
А, ну, це Людей зібралося більше, ніж чатику трейдерів після дампу біткоїна. І, схоже, всім реально цікаво.
Я думаю, що пройшло непогано, тому що все ж таки зареєструвалось немало людей. Подивимось, скільки з них, типа, застрянуть в Варкасті.
Ти сказав, що дропа не буде.
Дропа не буде. Це казали власники Фаркастеру.
Ну, в ретродропах це ж звичайна справа, що кажуть.
Там ще просто прикол, що якщо ти раниш хаб, ось цю Farcaster ноду, в тебе немає там ніякого гаманця. Куди дроп буде йти? Інформація.
Ну, ми тільки що спілкувалися з людиною, він якраз підняв ноду і каже: ну, я очікую дроп. Якого розміру, ти думаєш, буде дроп?
Якщо реально там роздадуть тисячу, 2000 доларів на один гаманець, це буде хороший результат.
А для мене це був перший досвід у ролі репортера, і мушу сказати, це справжній кайф. Спілкуватися, жартувати, ловити реакції людей, задавати незручні питання. Правда чи ні? Farcaster випустив фічу, що можна викликати таксі прямо з додатка і сплатити це таксі з додатка.
Неправда.
Окей. Правда чи ні, що Farcaster колабиться з Тіндером і буде додаток, застосунок, щоб шукати собі пару смарт-контрактом прописаним?
Бліц неправда, але хтось щось подібне робить, мені здається.
Існує нова функція голосових повідомлень, котра одразу карбується в NFT, щоб не було, ну, штучний інтелект не міг підробити.
Блін, це дуже тяжолий бліц. Я не знаю. Скоріш за все, ні.
Так а що є?
Що є мемкоїни на Farcaster, які з'являються.
Вони там з'являються раніше, ніж на Твіттері?
На Твіттері це ж просто extraction, типу. В тебе висасують бабки, типу. Коли поститься на Твіттері CA, ти вже
Ну, мемкоїни це ж про це і є.
Да, а ось Farcaster перші тижні на Кланкері це був реально фарм. От, ну, приклад Альфи можу сказати, що Кланкер анонсували, токен Кланкер, його анонсували, що буде лістинг на Coinbase. Ком'юніті, хто сидить, це знали ще за тиждень.
Знаю про це, закупив його. Тобто ми очікуємо якийсь тренд в Farcaster.
Ми очікуємо якийсь епізод. І той, хто, типу, його роздуплить, ну, спочатку, той, хто роздуплив degen на початку, ну, нормально зробив.
Для цього треба бути в тренді і бути, ну, там, в соціальних там зв'язках всередині.
Так, треба мати курс, да. Треба мати курс.
Якби ти був альткоїном, який альткоін це був би?
<laughs> Я думаю, я був би Могом. Мог. Ну, це мемкоін.
Ну, це якийсь гігантський мемкоін.
Да, Мог.
<laughs> Чудово.
Мені нравится там вайб.
Чудово. Все, дуже дякую.
Будь ласка.
І тепер я вже чекаю наступної події, щоб зробити ще крутіший репортаж. Якщо хочеш не просто слухати про Web3, а реально на ньому заробляти, приєднуйся до Lemon Brothers. Там немає лекцій про блокчейн, зате є конкретика, яка допомагає бути в плюсі.